Наше вітання всім, хто нас дивиться. Сьогодні хочу бистренько показати, що і як я посіяла на городі. Я говорила в попередньому відео, що чоловік зафрезував ось таким апаратом. Я грабельками розрівняла всю площу і зробила рядочки. У мене вийшло сто рядочків. Рядки я робила, коли ще не було дощу. О, і почала сіяти, о, але почав накрапати дощ. Ну, думаю, сіяти, не сіяти, але думаю, вже хочеться мені доробити цю роботу до кінця. Так уже під дощем, правда, він такий невеличкий, сіпав. Під дощем сіяла, так і досіяла. Звичайно, важкувато було, але досіяла. Пройшло на це все дві години потратила. Що коли б була краща погода, то можна було б це зробити швидше. Як ми говорили в попередніх наших відео, що тут ось рядом теплиця, тут ми посіяли ранню капусту, яка вже зійшла дуже гарно, і посіяли пізні капусти різні. А тут ось рядом, біля теплиці з цієї, що з капустами, тут ми теж ось посіяли капусти, які вже будуть пізніше. Важко було сіяти, ось бачите, які в мене галоші. Ось так приходилось і вступати в рядочки. Акуратно, як наскільки це можна було. Так як, як і в інших я теплицях отак сіяла, брала вісім рядочків і всі вісім рядочків зразу сіяла, щоб швидше. Натягнула ось леску, тому що треба, щоб рядочки були рівні, тому що хочемо накривати, ну потім і накриємо агроволокном, а ширина агроволокна три метри. Ось потрібно було вписатися у ці три метри. А чоловік зафрезував більше, то мені потрібно ось таку було виділити межу, щоб далі не сіяти. Як для мене це площа маленька, і всі мої капусти тут не помістилися.
Запланувалося більше різних капустів посіяти, ну не вийшло, тому що зайняла велику, більшу, велику площу зайняла капуста агресор. А вже остальні получилися по десять рядочків. Основні це в нас агресор з пізніх капустів, рання капуста в нас діта, теж не на останньому місці, середня, яку дуже люди беруть, цвітна. Ось ці раз, два, три капусти ми, я й посіяла. А тут ось рядом ще кусочок є, бо там іде вже клубніка. То тут чоловік зафрезує пізніше, можливо, вже з неділі, тому що дощі воно мокро. І посію інші ті капусти, які запланувала сьогодні посіяти. Посію тут. Нічого страшного. Ну от, ранньої вийшло в мене дванадцять рядочків. Сіяла ось так. Трошки навіть густіше, ніж в теплиці. Тому що тут буде сходити пізніше і тут холодніше. Діта пофарбована і легко сіялася. Далі в нас середня слава. Вона не пофарбована, тому було трошки його трудніше. Це мало того, що було важко ходити, бо мокро, ну ще й потрібно ж було насіння так уберегти, щоб не намочилося, бо, бо тому що, тому що ж його було, буде потім як його сіяти, як воно буде мокре, липнути до пальців. Дуже прикривала його одежиною і так сіяла, щоб не намочити. І, і руки, щоб були сухі, щоб теж не прилипало до пальців. Ну, це все робила я. Середня слава в нас теж вийшла дванадцять рядочків. Такі сліди я залишила, уступала між рядки.
Далі в нас цвітна бета. Стрілочки я не поставила, не, не відмітила, коли була дощечка сухенька, кілочок коли був сухенький, а по мокрому фломастер не хотів писати. Ну, будемо тоді бачити, буде сходити, то буде видно. Цвітну сіяла густіше, тому що вона погано сходить у відкритому ґрунті. Ми це вже знаємо. Цвітна в нас рання. Люди хочуть цвітну ранню. Була раніше в нас і середня, і пізня, не так беруть, як ранню. Всі хочуть ранньої. Цвітна теж пофарбована, дуже легко сіялася. Ну, цвітної вийшло в нас десять рядочків. Довжина рядочків, як ви вже зрозуміли, три метри. Ну і далі цариця наших капустів – це агресор. Вона теж окрашена. Ось якщо вам видно. Ось ці голубенькі насінинки. Агресора вийшло у нас більше шістдесяти рядочків. Ну, одне хорошо, що дощик, це не треба поливати. Ні рядочки ми не проливали, і зверху, мабуть, не будемо проливати. Отак я загорну грабельками. Ще ці кілочки, таблички позабиваю туди глибоченько, бо тому що будемо накривати агроволокном, щоб його не порвати. А можливо, і буде так лежати, тому що, ну, щоб його, бо, е, агроволокно буде лягати і щоб стовпчик не, не стирчав з-під волокна. Ну, тепер швиденько ще хочу показати насіння капустів, які хотіла я посіяти. На дворі дощ ще не скінчився, і ще передають дощ із снігом. Я забігла ось в теплицю цю, де чоловік зробив. Їх тут три, а я в цю крайню забігла. І зараз покажу, сховалася від дощу і покажу вам бистренько капусти.
Я їх тут розположила на рейках. Ось Діта, ось Слава, ось цвітна бета. Так, далі в нас лімба броколі. Хотілося трошки посіяти. Це вже на любителя, бо не всі люблять броколі, хоча вона корисна дуже. Далі в нас червоноголова синя, як ми по, по-народному кажемо. Далі хотілося посіяти трошки савойської, амагер популярна, харківська, також популярна в людей, часто питають. І посіяли ми три пачечки агресора. Ось агресор, ці три пачечки по дві з половиною тисячі насінин помістилися більше, ніж шістдесят рядочків довжиною, шириною по три метри. Довжиною по три метри. Ну, а яке там насіння, вже покажу наступного разу, бо вже змерзла в руки і сама змерзла, вже хочу в хату. Наступного разу це коли вже буду сіяти на другій половинці города. Тоді покажу. Ну, от якось так, як полюбляє говорити мій чоловік. Постаралася недовго і по справі, щоб не затягувати час і не затримувати вас. І щоб не було нудно дивитися. Буду радо, буду рада, якщо відео вам сподобалось. І ви із цього маєте якусь користь. І буду рада, якщо відео було корисним. Це більш правильно сказати. Ну що ж, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Далі буде.